Зупинись. Зараз побачимо, що відбувається з твоїми фінансами. Через яку жіночу енергію до мене приходять гроші. І так, перша карта. Імператриця. Ця карта говорить про твою природну жіночу силу. Гроші приходять до тебе не через боротьбу, а через любов до себе, турботу про себе, творчість і прийняття. Коли ти цінуєш себе, світ починає платити. Вона підказує, гроші приходять через жіночі проекти, красу, турботу, творчість, вміння створювати затишок і цінність, в першу чергу для себе. І так, що блокує фінансовий потік? П'ятірка пентаклів. Ця карта про, стра... про страх, нестачі. Внутрішнє відчуття «мені важко, я сама, я не впораюсь». Саме ці думки перекривають грошовий потік. Вона показує на блоки. Страх залишитися без грошей, знецінення себе, звичка економити на собі. Давайте ж, як відкрити цей жіночий грошовий потік? Що нам підкаже карта Таро? І так, королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це жінка, яка дозволяє собі достаток. Вона знає про себе, вона знає своє тіло, вона дбає про свій дім, комфорт і знає, я гідна стабільності і грошей. Коли ти вибираєш себе, гроші залишаються з тобою. Ну, отакий ключ до грошей. Що нам ці карти показують? Турботу про себе, фінансову стабільність, відійти від цих страхів і внутрішню впевненість. Цей розклад говорить твої гроші у твоїй жіночій цінності. Дозволь собі жити не в нестачі, а в достатку і в любові до себе. Ось такий розклад.